Понеділок, двадцять третє вересня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Катерина Нічок. Вітаю! Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Загинула молода жінка та дванадцятирічна дитина, ще двоє поранені, серед них дитина. Вчора на Нікопольщину ворог скерував дрон на автівку, де їхали люди, а по Запоріжжю окупанти вдарили балістикою. Щонайменше шістнадцять постраждалих. Більше про оперативну ситуацію в області та країні розповість моя колега Олена Петроченкова. Вона з нами на прямому зв'язку. Олено.
Вітаю, Катю. Ніч на Дніпропетровщині минула без обстрілів. Втім, вже зранку ворог поновив атаки. Кілька разів вдарив по Нікополю, застосувавши Б П Л А та артилерію. Наслідки уточнюються. І трагічним став вчорашній день для Нікопольщини. Росіяни поцілили дроном камікадзе по автівці, в якій знаходились люди. Загинула дванадцятирічна дівчинка і жінка двадцяти п'яти років. Ще двоє поранені. Це чотирирічна дівчинка та двадцятип'ятирічний чоловік. Вони госпіталізовані. Дитина важка. До шістнадцяти зросла кількість постраждалих внаслідок атаки Р Ф по Запоріжжю. Серед них п'ятнадцятирічний підліток. Четверо жінок госпіталізовані у стані середньої тяжкості. Ворог наніс щонайменше сім авіаударів по Запоріжжю та району. Пошкоджена цивільна інфраструктура, щонайменше тринадцять багатоповерхівок, заклади освіти та транспорт. Далі пропоную подивитись відео чергового удару окупантів по Харкову. ФАБ двісті п'ятдесят застосували по багатоповерхівці, де спали десятки мешканців. Щонайменше вісімнадцять постраждалих, з них троє неповнолітні. А на Донеччині за добу росіяни вбили трьох людей. У Новоукраїнці загинула одна людина, а в Мирнограді – дві. Загалом цієї ночі у повітряному просторі України зафіксували шість засобів повітряного нападу, зокрема дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять та чотири ударні Б П Л А типу «Шахед». Три дрони збила наша П П О у Сумській області. І на цю мить в мене вся інформація. Більше розкажемо вже в наступних випусках. Студія.
Дякую тобі, Олено. Це була наша Олена Петроченкова, яка розповіла оперативну ситуацію в Україні та області. В пам'ять про жертв російського терору двадцять третього вересня у Кривому Розі день жалоби за загиблими внаслідок ракетної атаки в ніч проти суботи. Вороже залізяче забрало три життя, зокрема дванадцятирічного хлопчика. Пам'ять про жертв терору криворіжці вшанували хвилиною мовчання. В акції взяли участь побратими нацгвардійця Микити, який вже два роки перебуває у російському полоні. двадцять першого вересня росіяни забрали життя його бабусі та молодшого брата.
Був нашим малим побратимом, який завжди виходив на акцію разом з нами. Максим був дуже світлою дитиною, гарною, завжди підтримував правильну ініціативу, правильні акції. Ну, дуже шкода дитину, він буде назавжди з нами.
Ми хочемо, щоб місто сьогодні справді відчуло, що війна, вона стосується кожного. І біда може прийти по війні. І ми маємо бути згуртованими перед обличчям цієї біди. Ми маємо шанувати пам'ять тих, хто загинув, і робити все, що можемо для того, щоб цих жертв було менше.
Три аварії за участі мотоциклістів, дві з них смертельні. Всі сталися на Дніпропетровщині вихідними. На Криворіжжі біля села Тернуватка водій двоколісного не впорався з керуванням. Чоловік виїхав на узбіччя та декілька разів перекинувся. Травми виявилися несумісними із життям. Інша аварія сталася поблизу Новоюлівки. Мотоцикл рухався із Кривого Рогу в бік Дніпра. За словами свідків, його не помітив та збив водій комбайну. Третя Д Т П у Дніпрі. Двоколісний зіштовхнувся із автівкою неподалік Південного мосту. Мотоцикліста забрала швидка. Врятували чотирьох людей із палаючої багатоповерхівки. Вночі надзвичайники ліквідували пожежу у Новокодацькому районі міста. Там в квартирі на другому поверсі зайнялися домашні речі. Вогонь поширився на сусідні двері та сходи. Виникло сильне задимлення. Надзвичайники врятували з верхніх поверхів двох жінок та двох чоловіків. Від госпіталізації постраждалі відмовилися. тисяча сто вісімдесят дніпрян, чиє житло постраждало від агресії Р Ф, вже отримали допомогу від Дніпровської міської ради. Загальна сума виплат – понад сто вісімдесят три мільйони гривень. Понад дев'ять мільйонів виділили на оренду житла тим, чиї квартири відновлюють. А з квітня дві тисячі двадцять четвертого року місто подає позови до судів на відшкодування збитків від Росії. У подальшому ці рішення слугуватимуть доказовою базою завданих руйнувань. Гроші стягуватимуть за рахунок можливих репарацій країни-агресорки або заарештованих активів чи допомоги від країн-донорів. Наразі у місті вже є перше позитивне рішення суду щодо власника ветеринарної клініки, яку знищила російська ракета. Ми залишилися на вулиці. двадцять восьмого червня російська ракета зруйнувала сімнадцять квартир по вулиці Виконкомівській у Дніпрі. Мешканці будинку вже три місяці не мають де жити. Місцева влада у цьому питанні розводить руками. Чим ці люди відрізняються від інших постраждалих, які отримали хоч якісь компенсації, та як міськрада коментує це питання, Анастасія Шуляк розбиралася.
Там на дев'ятому поверсі повинна була бути моя оселя. Її вже нема.
двадцять восьме червня дві тисячі двадцять четвертий рік. Виконкомівська двадцять чотири А. Ракета влучила просто у житловий будинок та повністю знищила сімнадцять квартир. Валерій – один з тих, хто залишився без нічого. Ще три місяці тому він сподівався на допомогу міста.
Сподіваюсь, що міська влада, обласна влада прийметься нашими потребами і окаже якусь допомогу.
Але надії були марними.
Я залишився на вулиці. двадцять восьмого вересня буде три місяці з моменту ракетного удару. А питання про компенсацію оренди житла для тих, хто повністю все втратив, не вирішене.
У міськраді кажуть, гроші на оренду містянам компенсовують. З початку повномасштабного вторгнення виділили на ці потреби майже десять мільйонів гривень.
На сьогоднішній день сто шістнадцять людей, які отримують кошти на сплату оренди. Набережна Перемога сто вісімнадцять, за адресою Енеїди двадцять шість і за адресою Вокзальна один.
Та вулиці Виконкомівської, двадцять чотири А в цьому списку немає. Мешканці зруйнованого окупантами будинку, на відміну від інших, говорять у міськраді, дійсно не отримують кошти на оренду житла.
Можливості і місцевого бюджету теж вони не безмежні. На сьогоднішній день а, йдуть переговори з благодійними організаціями. Якщо вони захочуть, то вони, звісно, що і за ці три місяці, які минули, а, також будуть компенсовувати. Я думаю, що найближчим часом є підстави і шанси, що буде вирішено і це питання.
Втім, справа не лише в грошах на оренду, а й у відшкодуванні за зруйновану квартиру. Валерій має отримати сертифікат на придбання нової. Проте є проблеми. Оціночна вартість та сума компенсації від держави суттєво різняться.
Тут написано: оціночна вартість моєї квартири від чотирьох з половиною мільйонів до семи з половиною. Мені її за кабмінівською формулою, що є в дії, прораховує три мільйони дев'ятсот дві тисячі. Ну є ж різниця.
У міськраді кажуть, формула Кабміну в пріоритеті. Яку суму за нею прорахують, стільки людина й отримає.
Людина, може, вона самостійно замовила собі оцінку, і тому, можливо, якийсь оцінщик і визначив більшу вартість. Ця формула є об'єктивною і максимально наближеною до ринкової вартості, бо вона враховує і площу квартири, і рік побудови будинку, і географічно, де знаходиться.
Проте є ймовірність, що гроші на оренду житла мешканці Виконкомівської все ж таки отримають. Як нам стало відомо, одна з міжнародних компаній готова виділити по дев'ять тисяч гривень на постраждалу родину. Проте з якого місяця і на який термін наразі не озвучують. Анастасія Шуляк, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Бережіть себе і до зустрічі!